Історія починалась із того, із того, що, що я грав у гонки, щоб, щоб виграти усіх. Ну, ну якось е, так виграв, що в мене повно цих е, оцих монет. Я ганяв, ганяв, ганяв по тій трасі три рази. І ганяв, ганяв, ганяв так довго. Ой, я тринадцятий. Мені треба п'ятнадцятий. Тринадцятий. Е, чого я последній? Ой. Тринадцятий. Що таке? Що це за баг був? Да, реклама баг був. Прикольно, баг. Баг такий. М, Е, Давай ще раз. Так, так і собі гонки були, були, були. Лукас Карибіри Бікі, стіпікірі, шкіпікірі, кіпікіра, пакок. І за і улетів за карту. У мене був квадропер, ну я, ну я не катався, бо він уже пофіксив, нічого не перелітає. Йой, та я вас переганяв. Десять нас. Прикольно. Куда я? Шостий.
Не знаю. Ой-ой-ой. Я так виграв, що, що зараз ви побачите, що, що так зробилося, як, як і я так виграв. Я був, у мене було вісім ігроків, а я мою перший. І так, і так виграв, що е, со время гонки лисий круг, ні. Що так було, що е, я хотів перевірити оружие, що було. І крилля е, фон криль були. І, і от, йо, я сказав собі, йо-моє, це скільки у мене оружия? Це, що- це через що я перший, я провірив, а тут нема тінь. Тут нема тіні вообще. Так, урон не наносить. Тоже. Э, вот. Ну вот мне интересно. Так. Так, просто якось не відскакує. Не якось відскакує. Не знаю. І от така історія, як у мене появилась багато оружия. То всім пока. Такий ролик був.